Так, давайте подивимося домашку. І тут що я бачу? <laughs> Я казала, щоб почати з кімнати, бо це буде легше на початку. Але тут вирішили робити замок. Ну, по-перше, буде інша трохи перспектива, яка на підлозі, на землі. І по-друге, якщо ти вже малюєш замок, то я б починала з силуету приблизно, а потім вже підганяла його під перспективу. От, в принципі, я б трошки змінила, тобто спочатку попрацюй з силуетом, а потім вже підганяй перспективу і можеш заливати на фідбек. Тут, в принципі, ну, та все вірно, але масштаби такі дивні через те, що ти просто спочатку вирішив почати з перспективи. Так, мені подобається дуже цей арт, тим, що він такий кольоровий, контрастний, і це те, що треба, наприклад, для слотів. Я, як я розумію, це саме для них. Ось, судячи по тематиці, це така дуже популярна для слотів. Але що я бачу, сам ну, розмір цієї картинки, її формат, він квадратний. Це буває дуже рідко, тому я б вибрала щось прямокутне. Ось, і тим паче, що такі великі рідко бувають, і найчастіше вони будуть десь такого розміру, і буде все зливатися. То я б вибрала якийсь один фрагмент цього малюнку. Зараз занадто багато всього, як на мене, тут і якийсь кристалік, і змія, і він щось дивиться, і багато деталей ось тут. О, то б я б над цим попрацювала. І друге, що витікаючи з цього, це кількість деталей, бо вони створюють таку е, трошки кашу з того, що коїться у нас на малюнку, то я б на твоєму місці попрацювала би над зонами відпочинку. Наприклад, ось тут ми робимо якісь деталі, тут ми вже робимо їх поменше. Тут ми робимо якісь деталі, тут ми робимо їх поменше. Тут ми там робимо якісь деталі, але цей об'єкт теж діли. Тут деталі, тут трохи поменше, чи навпаки. Ось, бо зараз дуже-дуже багато всього. Тому я прибрала, зробила цей камінець трошки контрастніший, бо він зараз зливається з фоном. Е, так, що тут ще хотіла сказати? Що найчастіше в слотах потрібна якась динамічна поза. Е, я б, можливо, навіть просто зробила з симетрією, щоб тобі було легше. Там якась мумія, вона типу лежить, там якесь світло, вони відчинили очі, і там такі у-у-у, е, якесь світло з тих очей, і тут таке світло. Тобто, щоб щось більш подини-, ну, динамічніше. Чи він там тримає так динамічно ту зміюку, ось, щось таке. Тобто вона зараз така більш статична поза. Уявляй завжди більш простіші фігури. Тобто отут воно зараз сплюснуте, ніби воно з оцих ось сторін Двох сплюснуте, то я б зробила його менш сплюснутим, тобто уявила, щоб це такий шар, якому відрізали дно, тобто поділили його на дві частини, і як буде падати світло. Ось. Те ж саме і тут на тулубі, через те, що тіні такі дуже різкі отут от по бокам, то здається, що ніби він ось такої форми. Тобто не ось такий тулуб, а сплюснутий. Далі, зараз фон трошки такий простуватий, на ньому зовсім нічого нема. Можливо, я би прибрала якісь такі деталюшечки, зробила би їх поменше, і на фоні трошечки, хоча б там якимось флетовими фігурками, якщо в нас прибрати оцю всю кількість деталей, показати там якісь піраміди, от якийсь закат, як щось таке, там, чи луна. Тобто трошки додати фончику. І те, що я написала останнім роботи з суцільним матеріалом без деталей, тобто уявляй спочатку, не малюй одразу там оп, і зразу сто-п'ятсот мільйонів деталюшок. Спочатку намалюй оцю його, е, таку, що це, оцю, оцю штучку. Ось. Дай їй об'єм, дай їй все, попрацюй з нею і потім вже добав, ну, додавай деталюшечки. Ось, якось так. Я сподіваюся, <laughs> тобі це було корисно, бо я думаю, що це для слотиків, і прокоментувала це як для слотиків по більшій частині. Так, щодо цієї роботи, я можу сказати, що я не можу, на жаль, її виправляти, бо це така ілюстрація. І я не спеціаліст в подібного роду, ну, таких малюнках, я більше в гейм-індустрії, і я не знаю, що тут можна сказати. Можливо, трошки попрацювати з анатомією, з позою, щоб, я <laughs> хотіла сказати, тут з об'ємчиком грудей, ось, щоб не йшло в чорне, можливо, якось додати тут якихось пальчиків, щоб було видно, що, ну, видно, що там рука, яка от тримає цю штучку, ось, щоб вона не закінчувалася якось так дивно. Волосся мені дуже подобається, як ти зробив чи зробила. Далі оцей напис, можливо, я б його винесла на передній план і зробила б так, щоб волосся через нього так просочувалося. Ну, це така моя ідейка. Позу я намалювала таку більш ігрову і не таку прям динамічну, не таку злу. І потім я зробила, ну, зрозуміла, що я тут не права, і це не гарний варіант для такого арту. Тож я б залишила твою позу, як є, трошки попрацювала би з анатомією. І я ж кажу, тут коментувати щось мені дуже складно. Тобто я хотіла б додати, наприклад, тут якогось об'ємчику, зробити це таким більш матеріальним, але я не знаю, як це коментувати. Якщо це такий стиль, то я б так і залишила.
О, бо не знаю, трошки по рендеру, але воно зараз таке, таке більш плоске. Чи треба так, чи не треба, чи треба додати об'єми на цьому обличчі. Я теж не знаю. <laughs> Тобто такі роботи в подальшому, на жаль, я не буду брати, бо я не знаю, як їх коментувати, бо це така стилізація, і вона досить специфічна. Якщо я подивлюся роботи якихось інших ілюстраторів, я буду казати, боже, там же ж голова непропорціональна, там же ж перспектива неправильна, там же ж то не так, то не сяк, і ну, відпаде просто будь-який сенс цієї ілюстрації, бо це трошки складно коментувати. Так, я не ілюстратор. Але загалом мені подобається ця арт, мені подобається його концепт, мені подобається те, що це такий хаос, і вона дуже класно, ну, ізображена, що це от прям реально хаос відчувається, і таку її злість, і емоції. Не злість навіть, а її характер. Він дуже крутий. Бо в моїй позі я вбила просто її характер. Ось. Тобто так, продовжуй, але я не знаю, чи зможу я тобі в подальшому допомогти з такого роду ілюстраціями. Так, і щодо цієї ілюстрації я трохи поверпейнтила, і що я б хотіла би помітити. Перше, це динаміка волосся, я б його трошки так розпушила. Друге, це анатомія шиї і що йде далі. Ще це відтінки на обличчі, на вушках. Я б зробила зараз такі трошки брудні кольори. От, я б їх зробила більш теплими, більш рожевенькими, більш червоненькими. Далі тінюшечки. Зараз отут от тінюшечка, вона нібито прилягає к обличчю, тому я б зробила її більш такою, типу, віддаленою від волосся. Що ще хотіла сказати? Мені подобається її характер. От, я трошки його зменшила, можливо, що вона така трошки зла вийшла. Я не знаю, чи то був такий концепт, чи ні. Тут така дивна чорна лінія, я думаю, то випадково. Зрозуміло, звідки йде источник світа. Секундочку. Угу. Бо якщо він звідкилясь зверху, то носик, тінюшка піде десь отак, плюс тінюшка. Тобто мені не дуже зрозуміло, як падає світло. Чи то звідси, звідкилясь, і тоді так, от так, але не дуже тоді, звідки тоді оцей колір синенький тут, більше було б вже такого якогось білого і якихось бліків тут. Тобто тут мені не дуже зрозуміленько.
Ось, в принципі, арт прикольний, я б його доробила трошечки. Попрацювала, як я вже сказала, з волоссям, з анатомією нижче голови, з освітленням. А, можливо, я б не робила художнє, чисто мені не дуже подобається, як виглядає оця тінюшечка. Я б її не робила. Можливо, іноді якісь речі, вони не дуже правильні в тому плані, що фізично так не може бути чи щось таке. Але іноді воно дивиться якось не так. То я б іноді нехтувала <laughs> якимись фізичними особливостями. Ось, якось так в мене вийшло. Сподіваюсь, це теж було тобі корисно.